Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Настала осінь, ви бачите атрибутику відповідну в мене вже на столі, а тому будемо готувати з вами осінньо-зимові напої, так аби вранці або вдень зігрітися теплою молочною кавою. І сьогодні будемо ставити експеримент готувати молочну каву в гейзерній кавоварці. Замість води використаємо саме молоко. А ви не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку під цим відео, відмітити дзвіночок, аби отримувати сповіщення для майбутніх відео. Та переходимо з вами до приготування. Техніка приготування кави в гейзерній кавоварці на молоці практично не буде відрізнятися від техніки приготування на воді. Якщо ви ще не бачили моє детальне відео, то обов'язково його подивіться. Посилання на нього буде прикріплено в описі під цим відео. А я трішки розповім, що ми будемо з вами робити та як будемо готувати сьогодні нашу каву. Для цього я буду використовувати молочко 3-3,5%, те, яке продається у вашому магазині. Також я вже підготувала каву. Каву я полюбляю 100% арабіку трішки з кислинкою. Ви можете, звичайно, обирати ту, яку полюбляєте ви. Адже я знаю, що, наприклад, дуже великий відсоток моїх друзів полюбляє більш міцну каву, ніж я, тому зазвичай вони п'ють суміш арабіки та робусти. Або якщо ж це 100% арабіка, то більш сильного просмажування зерен. Я полюбляю більш легку каву, тому, відповідно, вибираю під свій смак. Каву я вже змолола, вже підготувала, аби не шуміти нам в кадрі, вона вже в мене тут стоїть. Також сьогодні ми будемо використовувати з вами трішки чорного шоколаду. Цей лайфхак мені випадково потрапив на очі, коли я проглядала свою стрічку в інстаграмі, і я побачила, що до такої молочної кави можна, звичайно ж, додати чорний або молочний шоколад. Я вже підготувала ось такими невеличкими драже шоколад. Ми додамо його з вами у ємність, де буде збиратися наша кава. І, звичайно, від температури шоколад розплавиться і кава набуде ще додаткового шоколадного аромату. Я впевнена, що це буде дуже смачно. Сьогодні я буду дегустувати саме варіанти з шоколадом вперше разом з вами і обов'язково поділюся своїми враженнями. Що ж, ми переходимо з вами до підготовки. Я буду наливати зараз у ємність для води, буду наливати молочко. В нас в магазині молочко продається 3,1% жирності, тому я буду використовувати саме його. Молочко я буду наливати до ось такого клапана. В кожній гейзерній кавоварці є такий клапан. Ви наливаєте або до його початку, або десь на половинку цього клапана. І я це зараз буду робити.
Так, наливаємо молочко. Молочко може бути будь-яке, може бути кімнатної температури, може бути холодне з холодильника, це не має ніякого значення. У мене моя кавоварка розрахована десь приблизно на 3 чашки, тому у мене кави буде багато. Що ж, ми налили з вами молочко. Тепер я вставляю ось таку лієчку всередину. Це ємність, куди ми будемо засипати з вами каву. Каву, як я вже сказала, я щойно змолола. І я буду насипати її так, аби вона була в рівень нашої ємності для кави, але не буду її ні в якому разі втрамбовувати. Тобто вона не має бути щільною. Помол кави, якщо у вас немає власної кавомолочки, то, відповідно, там, де ви купуєте каву, ви можете попросити, аби вам її змололи вже одразу, і сказати, в чому саме ви будете готувати вашу каву. Ось таким чином я засипаю каву. Я її не втрамбовую, просто розрівнюю, так, аби я бачила той рівень, скільки кави я вже насипала. В попередньому відео було дуже велика кількість ваших коментарів. О Боже, скільки ж кави ви берете, таку каву ні в якому разі не можна пити. І тут я хочу зазначити, що, по-перше, у мене досить велика ємність саме для води, молока, тобто для будь-якої рідини. І я беру той об'єм кави, на який розрахована оця сіточка, яка йде всередині. Я не можу взяти менший об'єм кави, адже у нас з вами рідина нагрівається, відповідно, вона через лієчку починає підніматися догори, кава від цього набухає і через неї проходить оця наша водичка, яка піднімається догори, і кава має максимально впертися ось в цю нижню сіточку. Тобто, якщо я, наприклад, засиплю тільки третину або половинку ємності кави, то, відповідно, смак тої кави, який буде вже потім проходити мені в ту ємність, де вона буде збиратися, це буде зовсім вже не той, як би мовити, смак, так? Тому що, по-перше, вона буде надзвичайно рідесенька, тобто вона буде така зовсім легка, взагалі не схожа на еспресо або лунго, те, як має варити дана кавоварка, а також техніка буде абсолютно неправильно її варіння. Ви, звичайно, можете експериментувати і так, і так, все залежить від вашого бажання. Я ж показую, як робити правильно. Тепер я закручую свою кавоварку, закручую досить щільно, щоб пар, який буде у нас проходити всередину, він не виходив водичкою мені через оцей стик верхньої та нижньої частини. І тепер всередину я додаю трішки шоколаду.
Я вже дуже хочу скуштувати, що ж у нас вийде. І ми переходимо з вами до плити, будемо це все варити. Дивіться, також було питання з приводу того, що я варила на газовій плиті. Так, я варю на газовій плиті, тому що дана кавоварка не розрахована на індукцію. У мене дві плити, одна, яку я використовую для зйомок, індукційна, а інша моя стаціонарна, яка знаходиться за моєю спиною, вона газова, тобто варіанту, наприклад, електроплитки у мене немає. Каву ж ви можете варити на будь-якій плиті, якщо ваша кавоварка розрахована під будь-яку плиту, газ, звичайна електрика або індукція, то немає абсолютно ніякого значення, на чому ви будете варити. Все залежить тільки від правильної техніки приготування. Це скільки ви залиєте рідини, скільки ви засипаєте кави та як швидко ви будете її проварювати. Нагадую, що нам потрібно швидко і гарно розігріти з вами ту рідину, яка є всередині у нас залита. Далі ми з вами зменшимо обов'язково вогонь до мінімуму, і коли кава вже отут починає протікати, ви зменшуєте вогонь до мінімуму і, відповідно, контролюєте, що відбувається. Також було дуже багато цікавих коментарів, таких досить дивних, з приводу того, що не потрібно відкривати кришку. Ну, якщо я кришку не відкрию, то ви не побачите, що відбувається з кавою всередині. Звичайно, коли кава починає протікати, то кришку краще закрити, аби вона не розбризкувалася. Але якщо кришка буде відкрита, то, повірте мені, нічого глобального, ніяк смак вашої кави, який є всередині, абсолютно не зміниться. Я це говорю просто як людина, яка п'є таку каву дуже багато років, і смак не міняється від того, кришка відкрита чи закрита. Тому що, якщо ви побачите, то частина, звичайно, яка є з носиком, вона не закривається, і те, що кришка у нас не прикрита, ніяк на смак не вплине. Але мені потрібно показати вам, як це буде виглядати всередині, тому ви будете бачити, як я варю каву саме з відкритою кришкою. І в попередньому відео також я показувала техніку, в якій ми будемо охолоджувати з вами нижню частину. Сьогодні я буду варити класично базово, тобто охолоджувати нижню частину після того, як кава моя почала гарно протікати, ніби як уже видавати такі бульбашки, пузиритися так всередині, то, відповідно, сьогодні я не буду її охолоджувати, вона буде просто варитися до того моменту, поки у нас уже звідси не підуть такі бульбашки. Далі я її знімаю з вогню або вогонь просто виключаю і даю, щоб кава повністю вже витекла, і будемо наливати її в чашку і дегустувати. Поїхали варити! Отже, я вмикаю плиту, камфорку, яка максимально підходить під діаметр кавоварки, ставлю кавоварочку і відкриваю кришку так, аби і я, і ви бачили, коли з цього отвора почне у нас витікати кава. І зараз ми чекаємо, поки кава звариться.
Ось ви бачите, що кава почала текти, і я максимально зменшую вогонь до мінімуму, так аби вона продовжила обережно текти, але при цьому не зупинялася. І дивіться, яка вона красива, яка шикарна пінка у нас виходить, як вона наповнює ємність для кави. Супер, дуже красиво. Зараз ми даємо їй повністю протекти, і тоді, коли будуть уже великі бульбашки виходити із носика, із цієї центральної частини, ми з вами повністю вимкнемо нашу кавоварку. Ви бачите, що там зараз дуже-дуже така акуратна пінка витікає, кава буде просто ідеальною і, звичайно, зі смаком шоколаду. Ми з вами, коли кава повністю протече, її знімемо і перемішаємо так, аби шоколад змішався з усією кавою. Дуже обережно, так гарно вона протікає. Молоко має свою жирність і тому воно не так швидко перегрівається, не так швидко тече і утворює не такі великі бульбашки, як це робить вода. Ви можете порівняти, подивитися відео попереднє, там, де ми варили базову каву на воді, і побачити, як це було саме там. Гляньте, яка ідеальна, просто ідеальна пінка у нас з вами виходить. Супер! І ми бачимо, що вже починають утворюватися трішки більші бульбашки, і скоро будемо вимикати. Ось дивіться, у нас вже пішли з вами великі бульбашки. Тут ми можемо з вами каву вимкнути, але бачимо, що її досить мало протекло. Я би дала ще трішки їй все-таки дотекти, тому що молоко має більшу жирність. І, звичайно, мені б хотілося, аби більше трішки було самої рідини. Все, в цей момент я вимикаю повністю, залишок зараз у нас буде стікати. І тут, звичайно, ми можемо закрити кришкою або немає сенсу, можемо і не закривати. Ви тільки подивіться, яка краса у нас з вами вийшла. Зараз, звичайно, я це все перемішаю. Знизу шоколад такий густий, але він має повністю змішатися із нашою кавою. Дивіться, хто любить таке еспресо, можна було вимикати до того, як пішла основна пінка, і злити так, аби була у вас ота сама піночка від еспресо. Ми ж зробили з вами такого плану, як капучино. І тепер, звичайно, я закриваю кришку. Я взяла чашку максимального розміру, який у мене був. І тепер обережно буду наливати свою чудову молочну каву. Вау! Колір просто неймовірний. Я насправді, він коли змішався з шоколадом, я насправді хочу вам сказати, що він став ще красивіший, ніж він мав бути, коли я варила вперше каву на молоці. Гляньте, яка краса у нас вийшла. Звичайно, ми маємо з вами це продегустувати.
Це насправді дуже смачно. Ви знаєте, вона така більш міцна, ця кава, але за рахунок того, що тут молоко, а якщо ви будете брати ще безлактозне молоко, воно має більш такий солодкий смак, то відповідно він буде дуже класно нейтралізувати оцю таку міцність, яка є в каві. Також саме чорний шоколад, він додає оцієї шоколадної нотки, тобто без будь-яких ароматизаторів, він ідеально доповнює смак саме цієї молочної кави. Я хочу вам сказати, що тепер це буде один із моїх найулюбленіших напоїв вранці, коли і в нас стане холодно. Бо на сьогодні, той день, коли я знімаю відео, в нас ще досить спекотно. Але це ідеальний напій саме на той період, коли вже прохолодно. Що ж, друзі, я дуже дякую вам за те, що ви були зі мною, за те, що ви дивилися це відео. Чекаю на ваші коментарі. Ставте вподобайки, не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі на нових відео. З вами була я, Олена Онищенко. Па-па!